Доброго ранку. Сьогодні у мене така Hyundai Elantra на заміну щеплення. Щоб тут замінити щеплення, нам треба скинути підрамник. Отак він знімається вместе з рейкою, з стабом. Так. І тепер є доступ до КПП. Буду міняти ще сальник привода, тече сильно. Тож, знімаю далі. Так, коробочка вже знята, щеплення теж. Так у нас це все виглядає. Так, диск у нас зношений. А саме головне, у нас не було вижиму. А вижиму у нас не було, тому що стерті вже лепестки, бачите, на стільки аварійно. От, щеплення ставимо по Валіо. Валіо у нас стоїть і в оригіналі. Так, вижимний Hyundai Kia. А робить для нього Валіо. От, тому ж буду збирати далі. Так, щеплення на місці. І вижимний. Тож збираємо. Так, автомобіль готовий. Зараз прогріваю. Тест-драйв. І віддаємо клієнту.